Брати титани. Койос уособлював інтелект і вісь небес. Кріос асоціювався із зірками й астрологією. Гіперіон – титан світла, батько сонця Геліоса, місяця Селени і світанку Еоса. Япет – батько Прометея та Атланта. Океан – титан, що уособлював собою світовий річковий потік, який обтікав землю. Кронос наймолодший, але найвідоміший бог часу, повалив свого батька Урана. Сестри Титаніди. Тея – титаніда бачення і блиску, мати Селени, Геліоса та Еоса. Феба – богиня пророцтва й інтелекту, пов'язана з дельфійським оракулом. Рея – мати богів, дружина Кроноса, мати Зевса, Гери, Посейдона, Гестії, Деметри й Аїда. Тейміда, відома нам як Феміда, богиня правосуддя й порядку. Мнемосіна, богиня пам'яті, матір дев'яти муз. Тефіда, дружина Океана, титаніда морів і вод. Проте Уран виявився жорстоким батьком. Він настільки боявся власних дітей, що заштовхував їх назад у глибини землі. Гея, страждаючи, замислила змову.